Будівельна група «Синергія» вибрана вибором року номер один у девелоперській компанії року в передмісті. Вітаю вас з цим, можна поаплодувати. А також житловий комплекс бізнес-класу року у передмісті Києва.
Ми будемо підтримувати нашу армію, тому що Синергія дуже відповідальна з перших днів війни. Ми робимо свій вклад в нашу перемогу. Ми підтримуємо і хлопців, і ірпінців, і наших співробітників. Ми передаємо на фронт еф пі ві-дрони, позашляховики, все необхідне для того, щоб хлопці вистояли і перемогли в цій війні. І ми продовжимо це робити дві тисячі двадцять четвертого року, тому що це, по суті, найважливіше робити такий наш внесок. І, звісно, ми, як відповідальний забудовник, будемо продовжувати виконувати свої зобов'язання. Ми будемо українцям будувати домівки, вручати їм ключі, тому що потреба в житлі, вона базова, і все одно українці хочуть мати комфортне, продумане житло і середовище. І, звісно, ми будемо це робити.
Ми всі зараз одна команда. Ми будуємо заради перемоги, ми вкладаємо всі свої сили, ми створюємо робочі місця, ми забезпечуємо е, економіку країни в своїй галузі. Я відчуваю гордість за наш проєкт, над яким ми працювали з вісімнадцятого року і дійсно заслужено отримали цю нагороду, тому що ми вклали сюди і свої сили, своє знання, свою професійну діяльність, і це заслуга всієї нашої команди будівельної групи «Синергія».